Міністерство юстиції України відновило роботу трьох ключових нотаріальних реєстрів після масштабної кібератаки росіян. Запрацювали єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр та єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. Про це повідомили на сторінці Мін'юсту у Телеграм. Над відновленням інших реєстрів фахівці наразі працюють, додають у Мін'юсті.
З нами на зв'язку Микола Кучерявенко, це перший заступник міністра юстиції України. Пане Миколо, вітаємо, дякуємо, що долучились до ефіру.
Добрий вечір.
Пане Миколо, поясніть, будь ласка, чому саме ці три реєстри відновлені, якось визначали за пріоритетністю чи за іншими якимись показниками? Будь ласка, поділіться.
Добре. Я хотів би підкреслити, відновлення реєстрів здійснюється певними блоками. І перше навіть було не відновлення реєстрів, а відновлення платформ, на яких розташовані ті чи інші реєстри. І <clears throat> ті наслідки подолання цієї кризи, які е, здійснювались нотаріусами, тобто здійснювались е, реєстраційні дії на підставі паперових носіїв, на сьогодні ми створили, е, точніше НАІС, е, створив можливість е, повернутися до звичайного оформлення таких дій. Е, при цьому я хочу підкреслити, що фактично йдеться про дві паралельні дії. Перше – це відновлення реєстрів, і друге – це підсилення захисту. Тобто, щоб ми не лише відновили те, що у нас мається, те, що ми маємо в формі копій, але і змогли надійно захистити. Тобто це процеси дуже пов'язані. На сьогодні понад шести тисячам нотаріусів відновлено доступ до єдиного реєстру довіреностей, спадкового реєстру та єдиного реєстру бланків нотаріальних документів. За сьогодні до системи звернулося більше чотирьох тисяч унікальних користувачів. Десь хвилин за п'ятнадцять до нашого, цього, нашої цієї розмови це було чотири тисячі двісті шістдесят п'ять. Я не виключаю, що, звісно, ця кількість на сьогодні трохи мала.
Угу.
Тобто процес цей вже пішов. На що я хотів би ще звернути увагу? Що констатуємо в цій ситуації не лише як закінчення процесу, а це свідчить про динаміку. Дійсно, Міністерство юстиції, НАІС, які працюють в режимі двадцять чотири на сім, зацікавлені в відновленні всього пулу реєстрів. Але це нотаріальні реєстри, це перший крок, і відбулося це, я не хочу сказати, що дуже швидко, але, на мій погляд, своєчасно.
Пане Миколо, про терміни ви згадали. Які будуть реєстри відновлені наступними і в які терміни, тобто коли? І коли всі можуть бути відновлені?
Бажання всіх користувачів, бажання всіх виконавців цієї проблеми якнайшвидше. А я не можу чітко на сьогодні сказати, що, допустимо, за день або за два, або за три дні відновлено саме той реєстр, але попередньо це буде реєстри ДРАЦС, потім Є Д Р і інші реєстри. Це все пов'язано не лише з зусиллями Міністерства юстиції, НАІС, але і з е, темпами е, участі в цих процесах е, Кібердепартаменту Служби безпеки України, кіберполіції, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, яким я дійсно хотів би щиро подякувати, бо без них, може, ми змогли б відновити певним чином ці реєстри, але гарантувати певні форми, стійкі форми захисту цих реєстрів було б дуже складно.
Угу.
Тобто це спільне досягнення всіх, кого я назвав.
Зрозуміло. Да, будемо сподіватися, дійсно, що і захист буде міцнішим, ніж він був, адже все-таки ці реєстри були зламані. Дякуємо вам, будемо очікувати е, подальших відновлених реєстрів. Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України, був з нами на прямому зв'язку. Перші реєстри вже відновили, вони почали працювати.